Давайте подивимося, які двері для вас закриваються, а які відкриваються. Так, <laughs> бачите, я хотіла її назад, а вона все одно вискочила, шістка мечів. Ну, точно якісь зміни йдуть в вашому житті, можливо, якісь дороги, ментальні чи фізичні. Зараз глянемо. І так, які двері для вас закриваються і які відкриваються. Які суперечливі карти, да? Закривається п'ятірка жезлів, карта конфліктів, неясності, конфліктів навіть не стільки між людьми, а скільки всередині себе, куди йти, що робити, навіщо це все і так далі. Да? От внутрішні переживання, внутрішні думки, які тянуть в різні сторони. Це уходить, невизначеність, незрозумілість. Для когось дійсно фізичні конфлікти з кимось. І навіть бійки по цій карті проходять, на жаль. Але це все уходить. І карта Ієрофант каже, що приходить нові знання, нова мудрість, нові розуміння, відчуття свого шляху, розуміння, що чекає далі, і якийсь такий чіткий план дій. У будь-якому випадку зразу перша карта показала, що це прогрес. У ваше життя відкриваються нові двері, нові можливості для кращого, спокійнішого і яскравішого життя.